Сьогодні стільки багато релігій, стільки багато вір, стільки багато церков. Протиріччя не те, що там між релігіями є, протиріччя там серед церков такі дикі і таке інше. Як же розібратися? І Господь для цього ввів корекцію, дав нам останню книгу в Біблії, книга «Об'явлення» називається. Дуже багато говорить про церкву. Він каже, хто такі святі. Він одразу починає послання семи церквам. Він докладно описує, що хоче сказати. Тобто він конкретно говорить про церкву для святих. І насамкінець він відкриває, хто ж такий Вавилон. Тому що Вавилон – це релігія, чи це навіть він може носити титул церкви, але це вже не церква. Чим займається Вавилон? І більше того, Господь каже, коли ти бачиш, що ти в Вавилоні знаходишся, виходь звідти. Тому що твої купці були вельможами землі, і твоїми чарами були введені в оману всі народи. І в ньому була знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі. Тобто, чим займається Вавилон? Ми чітко бачимо, написано, і земні царі з ним розпусту чинили, тобто з Вавилоном, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. І він гучним голосом кликнув, говорячи, «Упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи». Отже, ми бачимо, Вавилон – це не просто якийсь проміжок часу в один день, або в один рік, або в сто років. Написано, він має вплив, Вавилон, на всю людську історію. І справді, якщо ми подивимося, релігія, вона була через всю людську історію. Всякі лжебоги і так далі, ідолопоклонство, воно було через усю людську історію. І ось для цього Господь і наводить корекцію та показує, хто такий чи що таке Вавилон. І чим займався Вавилон, написано, так? І в ньому була знайдена кров пророків, і святих, і всіх убитих на землі. А ви пам'ятаєте, як Ісус говорив садукеям, фарисеям, ви вбивці, ви вбиваєте пророків. Чим вони займалися? Вбивали пророків. І Бог про це говорив. Він казав, ваш батько диявол. І стає все ясно, якщо ми дивимося через всю історію, можливо, о, зрозуміло, цим займається Вавилон. Так само він завжди переслідує святих Божих. Так? Так само написано, Вавилон чинить розпусту з царями земними, тобто він повністю з'єднаний зі світом. Тому Вавилон виправдовує війни, насильство, вбивства, Вавилон виправдовує розпусту, блуд, содомію. І тому сьогодні це не просто якісь, о, та релігія лише войовнича чи та якась блудна. Ми сьогодні бачимо, що багато церков, вони дають добро на вбивство, на насильство, на блуд, на содомію і на всяку розпусту.
І тому це показує, що це вже, дорогі, не церква, а це вже пахне Вавилоном. І ми розуміємо, що релігія протягом всього часу поширює свої вчення, свої послання. І тому написано, що твоїм ворожбитством були зведені всі народи. Тобто він діє через усі народи. Вавилон чинив розпусту із земними царями. Тобто він завжди був з'єднаний з цим світом. Релігія. І потрібно подивитися, справді, якщо ти знаходишся у церкві, подивись, чим вона займається. Це церква чи це Вавилон, так? Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи. І дуже часто можна бачити такі релігії, які люті, чи таких віруючих, чи такі церкви, які люті. Ти тоді мусиш розуміти, дорогий, що це вже не церква, це вже місце Вавилона. І коли ти зрозумієш, що таке Вавилон, чим він поневолений? Мамоною, матеріалізмом. Тому Ісус, він говорив ще фарисеям, неможливо служити Богу і мамоні. Він звик розкошувати. Він схвалює блуди, він схвалює розпусту, він насильство схвалює, він поширює брехню, він поширює чаклунство, ворожбитство. Коли пророки приходять або святі Божі, як він реагує? Як вони реагували на Ісуса, на пророків? Люто, завжди лють. Що вони зробили зі Степаном? Вони люто скреготали зубами, Синедріон, фарисеї, садукеї. І вони вбили Степана. Тому Ісус, будучи на землі, чітко говорив: «Ваш батько – диявол». І коли ми це розуміємо, тоді ми отримуємо свободу. І нам потрібно тільки розібратися в одному. І Господь, книга Об'явлення, Він корекцію наводить для всіх віруючих, щоб ми не потрапили в цю оману вавилонської блудниці, яка була через всю історію людства, через всю. І ми бачимо, що багато людей у це потрапили, і Божий народ у це потрапив, і багато-багато людей, і віруючі, і багато церков, і багато деномінацій. І сьогодні це не секрет, якщо подивитися, чим займається Вавилон. Він загруз у гріху, в мамоні, у цьому світі. Він у рабстві та в залежності. Він рухається з духом Антихриста в унісон. Дух Антихриста, він проти Христа, він замість Христа. І ось релігія, вона намагається замінити Христа, тобто спотворити все, зачарувати. І багато людей перебувають в омані. Вавилон, він завжди в насильстві, він у крові. І Ісус говорив фарисеям: ваші батьки вбили пророків, а ви будуєте пам'ятник. На вас буде провина від крові Авеля. Так Авель був від початку створення світу до крові Захарія. Він показує всю історію Вавилона.
Тому всякі там релігії, всякі церкви і релігійні всякі рухи, які не відображають праведність, святість Ісуса Христа і Духа Святого, а навпаки відображають цей світ, вони пов'язані дійсно з царями земними, з ідолами, з усіма вершниками апокаліпсису. Ми можемо бачити з лукавством, з брехнею, з насильством. Це Вавилон.